Добрий день! Сьогодні поговоримо про множення десяткових дробів. Уявімо ситуацію. Для поїздки на природу купили 3 пакування зефіру по 0,5 кг. Скільки кілограмів зефіру придбали для поїздки? У нас виникає запитання, як помножити 0,5 кг на число 3? Звичайно, ми можемо перевести 0,5 кг в грами, а потім результат множення перетворити в кілограми. Оскільки 0,5 кг – це 500 грам, і нам потрібно помножити 500 на 3, ми отримаємо 1500 грамів, то в кілограмах це буде становити 1,5 кг. Звідси можна зробити висновок, що 0,5 помножити на 3 дорівнює 1,5 кг. Отже, для поїздки придбали 1,5 кг зефіру. Отже, запам'ятайте, щоб знайти добуток десяткового дробу і натурального числа, треба перемножити дані числа як натуральні числа, не зважаючи на коми. Потім у добутку відокремити комою справа стільки цифр, скільки їх стоїть після коми в дробовому множнику. Розглянемо приклад. Обчисліть 5,1 помножити на 5. Згідно з правилом, ми множимо дані числа як натуральні, не зважаючи на коми. 51 помножити на 5 дорівнює 255. Далі нам потрібно у добутку відокремити комою справа стільки цифр, скільки їх стоїть після коми в дробовому множнику. В дробовому множнику після коми в нас стоїть одна цифра. Відповідно, в добутку справа ми також маємо відділити комою, відокремити комою одну цифру. І ми отримаємо відповідь 25,5. Другий приклад. 0,51 помножити на 5. Множимо, не зважаючи на коми. 51 помножити на 5 дорівнює 255. Знову ж таки. Тепер дивимось, у нас в множниках після коми стоїть два знаки. Відповідно, два знаки нам треба відокремити справа в добутку. 1, 2, поставили кому і отримали 2,55.
Третій приклад. 0,51 помножити на 5. Знову ж таки, 51 помножити на 5 – це 255. І нам потрібно відокремити тепер три знаки. 1, 2, 3. Ставимо ось тут кому і доповнюємо запис нашого добутку нулем. Ми отримали відповідь 0,255. А як же множити десятковий дріб на десятковий дріб? Множення двох десяткових дробів виконують аналогічно до множення десяткового дробу на натуральне число. Розглянемо приклад. Екран електронної книжки має форму прямокутника з розмірами 8,7 см і 15,5 см. Треба знайти площу екрана. Щоб знайти площу екрана, треба знайти площу прямокутника зі сторонами 8,7 см та 15,5 см. Тобто площа буде дорівнювати добутку 8,7 помножити на 15,5 сантиметрів квадратних. Обчислимо цей добуток у стовпчик. Запишемо 15,5 помножити на 8,7. 7 помножити на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 на 5 – 35, плюс 3 – 38, 8 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 помножити на 1 – 7, плюс 3 буде 10. Далі 8 помножити на 5 – 40. Знову ж таки, 8 помножити на 5 – 40 і плюс 4 – це буде 44. 8 помножити на 1 – це 8, плюс 4 – 12. Додаємо 5, 8, 4, 3, 1. А тепер нам потрібно відокремити комою стільки знаків, скільки їх було у множниках. Ми бачимо, що в першому множнику в нас був один знак після коми, в другому множнику також один знак після коми. Тож у добутку нам потрібно відокремити два знаки після коми. Тож у відповіді ми отримаємо, що площа нашого екрану книжки буде дорівнювати 134,85 см квадратних. Отже, запам'ятайте, щоб знайти добуток двох десяткових дробів, треба перемножити десяткові дроби як натуральні числа, не зважаючи на коми, і у добутку відокремити комою справа стільки цифр, скільки їх стоїть після коми в обох множниках разом. Розглянемо приклад.
12,345 тисячних помножити на 1,2. Звертаю вашу увагу, що записувати ми маємо наші множники, вирівнюючи по правому краю. Ось таким чином, як це написано зараз на екрані. Множимо. 2 помножити на 5 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 – 8, плюс 1 – 9. 2 помножити на 3 – 6, 2 помножити на 2 – 4 і 1 помножити на 2 – це 2. 1 помножити на 5 – це 5, 1 помножити на 4 – 4, 1 на 3 – 3, 2, 1. Додаємо. 0. Тут у нас виходить 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Тут виходить 11, тут 8, тут 4, тут 1. І тепер уважно рахуємо. В множниках у нас 3 і 1 знаків після коми. Отже, у добутку ми також маємо відділити, виходить, що 4 знаки після коми. 1, 2, 3, 4. І ось тут ми маємо поставити нашу кому. Розглянемо ще один приклад. 25,139 тисячних помножити на 0,405 десятитисячних. Обчислюємо. 9 помножити на 5 – 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 3 – 15, плюс 4 – 19. 5 на 1 – 5, плюс 1 – 6. 5 на 5 – 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 2 – 10 і плюс 2 – 12. Далі, розряд, ось цей множення нуля, ми пропускаємо, тому що ми можемо тут написати всюди нулі, і від цього у нас сума потім ніяк не зміниться. Тому ми будемо записувати тепер множення на 4 під його розрядом. Відповідь будемо починати записувати ось тут, під шестіркою. Отже, 4 помножити на 9 буде 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 помножити на 3 – 12 і плюс 3 – 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 1 – 4, плюс 1 – 5. 4 помножити на 5 – 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 – 8, плюс 2 – 10. Додаємо. 5, 9, переписуємо. 6 плюс 6 – 12. 5 плюс 5 і плюс 1 – 11. 1 плюс 2 плюс 5 – це буде 8.
1, 0, 1. І тепер найголовніше. В першому множнику в нас було 3 знаки після коми. В другому множнику було 4 знаки після коми. Всього виходить в обох множниках 7 знаків після коми. Отже, в добутку ми маємо відокремити 7 знаків після коми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Поставили кому. І в нас вийшла ось така велика відповідь. Може виникнути запитання, чи може кількість цифр добутку бути меншою за ту, яку треба відокремити комою? Так, тоді попереду дописують потрібну кількість нулів і ставлять кому згідно з правилом множення. Розглянемо приклад. 0,326 помножити на 0,12. Виконуємо множення. 2 помножити на 6 – 12. 2 помножити на 2 – 4 плюс 1 буде 5, 2 на 3 – 6, 2 на 0 – 0. Далі 1 помножити на 6 – 6, на 2 – 2, 3, 0. На 0 множити немає сенсу, тому що сюди будуть нулі, і від цього відповідь наша не зміниться. Отже, додаємо 2, 11, 6 плюс 2 – 8, плюс 1 – 9, 0 плюс 3 – 3 і 0. Тепер дивимося, в нас в множниках 3 та 2 знаки після коми. Всього 5. Відповідно, нам треба відокремити 5 знаків справа. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто кому ми маємо поставити ось тут. Щоб у нас вийшла нормальна відповідь, нам треба поставити кому і приписати 0. Тобто в нас виходить 0 цілих і далі після коми йде дробова частина. Ми відокремили стільки знаків, скільки нам потрібно було. І приписали наперед 0 цілих. Дякую за увагу і бажаю вам гарного дня!